Брати і сестри українці, кожного року ми сюди приїжджаємо для того, щоб почерпати велич, звитяжний дух, справжній український дух з цієї нашої святої української землі. Тому що, напевно, тут кожен метр окроплений кров'ю героїв. Під кожною смерекою була кров тих, які боролися за велич української держави і за те, щоб українці могли бути господарями на своїй землі. 2017 рік для нас усіх є особливий, тому що це є рік сторіччя Української національної революції, це є рік, коли ми відзначатимемо 75 років створення армії нескорених, Української повстанської армії. І, власне, ми згадуємо отих героїв, наших предків, курсантів підстаршинської школи Олені і командира, провідника ОУН-УПА Карпатського краю Ярослава Мельника за псевдом Роберт, який загинув тут, на горі Яворина, в Криївці, разом зі своєю родиною, захищаючи Україну, але загинув через зраду товариства. І коли ми подивимося на нашу українську історію, от постійно, коли українці програють, постійно є зрада. Постійно щось нам не вистачає для того, щоб ми нарешті могли себе відчувати справжніми господарями на своїй Богом даній землі. Олександр Максимович Сич дуже влучно згадав про теперішній наступ на Україну і на українців не тільки всередині України, коли вся та вата, всі ті бандюки, всі ті колишні Януковичі, комуняки знову починають піднімати голову. І їм дозволяють це робити. Дозволяє робити теперішня влада, якій вигідно це. На превеликий жаль, і по цілому світу ми бачимо, піднімають голови ті, які не хочуть, щоб Україна була незалежною державою. Особливо деякі з представників наших сусідів, які хочуть клапоть української землі собі забрати, які хочуть українця принизити. І дійсно вже починають заявляти: ми, українці, на своїй землі, ми повинні з кимось погоджувати, яких героїв ми маємо шанувати. Ми повинні з кимось уточняти нашу історію. Та це ганьба. Ганьба. Тому що ні поляки, ні мадяри, ні москалі, ні будь-хто інший собі би такого не дозволив. Ви собі уявіть, що якщо би українці щось подібне робили на своїй території по відношенню до нації сусідів, які зараз роблять щодо нас.
Але це є реакція одна. А мусить бути реакція друга. А чому влада наша мовчить? А де наше Міністерство закордонних справ? Де президент? Де всі ті, які мають реагувати на подібні речі? Що невже не зрозуміло, що якщо ми даємо можливість собі сісти на голову і скромно мовчимо і опускаємо очі, то вони об нас потім завтра ноги будуть витирати. Об Роберта Ярослава Мельника, об хлопців з підстаршинської школи Олені, об героїв Небесної Сотні, пам'ятник яким тут стоїть, і героїв московсько-української війни не дамо витирати ноги. Тому що це є наша історія. І як казав великий геній Шевченко, нація – це є кровно-духовна спільнота і мертвих, і живих, і ненароджених, тих, що в Україні і поза її межами. В нас є сила в тому, що це є зміна поколінь. І покоління від покоління передається свою історію, свій дух, свої звитяги і свої перемоги. Місце Яворини – це є місце великої сили, великої української сили. Тут виховувалися переможці. Ви знаєте, серце защемило, коли сьогодні приїхав і згадав буквально кілька днів тому назад в Києві був велелюдний марш центром столиці, Хрещатиком, який закінчився на Контрактовій площі в знак пошани великому українцеві, молодому хлопцеві, 25-літньому харків'янину Мирославу Мислі за псевдом Мисливець. Він тільки-но отримав звання молодшого лейтенанта, його призначили командиром взводу. І він повів свою групу, знищив, в пекло загнав під час бою 7 так званих руських казачков коло Пісків Донецької області. І Господь його забрав до себе. Молодого, енергійного, освіченого інтелектуала. І я собі згадав, як той Миросько був тут, посеред нас, ще кілька років тому назад. Він кожного року сюди приїжджав на Яворину. Він ходив тими каменями, він лазив тими горами, він їв ті афини, він тішився тому життю. Але він загинув, як і загинуло багато інших наших побратимів-свободівців і на війні, і в Небесній Сотні, які були тут, на Яворині. Але, товариство, власне, в тому є і свідчення. Ми нація, яку ніхто ніколи не переможе.
Як би зараз поляки не користалися нашою слабкістю, як би зараз ця влада бариг, злодіїв і зрадників ідей Майдану не використовувала, що йде війна, і тому нас не рухайте, нас не критикуйте, а за той час ми все, що ще не розграбували, ми розграбуємо, землю продамо, стратегічні підприємства продамо, з москалями, з окупованими територіями будемо торгувати, будемо собі набивати кишені, поки ті українці чекають, очі опустили, терплять, бо ми нація терпляча. І вони користаються тим. А потім награбують і знов будуть втікати, будуть розводити руками і будуть розказувати про якісь там труднощі. Насправді це не труднощі, це суть їхня. Їхня суть. Влада псує людей. На превеликий жаль, багато тих, які після Майдану, після Революції Гідності опинилися в тій владі, чи, наприклад, в теперішньому парламенті нелегітимному, вони фактично перетворилися на таких самих бариг і зайд. Хоча вчора ще були патріотами і героями. Ми є нація сильна. Ми є нація, яка сьогодні протистоїть Московській імперії, яка дійсно має розвалитися на багато різних держав. Ми є нація, яка сьогодні протистоїть владі баригам, корупціонерів і злодіїв. Тому що в нас була українська повстанська армія, в нас були холодноярці, в нас була Українська Народна Республіка, в нас був Коновалець, в нас був Степан Бандера, в нас був Шухевич, в нас були українські гетьмани, українські козаки, в нас були воїни з князя Святослава. Ми є нація європейська, і це наша земля, Богом дана земля. І ми маємо кого пам'ятати, кого вшановувати. Але живемо заради майбутнього. Товариство, пам'ятаємо, наше покоління має святий обов'язок бути останнім поколінням, яке бореться за Україну. Дай Бог, щоб наші діти і внуки вже не боролися за Україну, щоб вони користалися плодами нашої боротьби і боротьби наших попередників, щоб вони жили в процвітаючій, успішній, великій Україні, про яку мріяв Ярослав Мельник, який загинув зі своїми донечками, дружиною. Напевно, так само ж вони тими холодними ночами в криївках думали про те, що от буде така Україна, над якою буде майоріти прапор кольору неба і пшениці. Напевно, ті самі хлопці з підстаршинської школи Олені, які вже мріяли бути офіцерами Української повстанської армії, також мали мрії.
І багато-багато інших. І ті, що в Небесній Сотні йшли на передову з дерев'яними щитами. І ті наші добровольці, які з перших днів війни пішли захищати Україну, коли наша українська армія, як москаль напав 3 роки тому назад, була не готова до цього. Тільки завдяки їм відбили ці атаки, і дух армії став зовсім іншим.
Їх не хочуть признати тепер.
Так, пані, їх не хочуть признати. І коли генерал зі штабу, який 3 дня просто погуляв навколо зони так званого АТО, хоча насправді це ніяке не АТО, а війна, отримає посвідчення учасника бойових дій і купу пільг, а ті добровольці, які роками там є на передовій, місять болото, захищають Україну, вони не мають того посвідчення. Я сьогодні до вас приїхав з київського шпиталю, де ми відвідували нашого побратима Максима Громова. Молодий хлопець, він на війну пішов 17-річним добровольцем в батальйон «Крим» і легалізувався вже в Збройних силах України, коли йому виповнилося 18 років. Сьогодні він вже командир взводу розвідки і був поранений під Пісками буквально кілька днів тому назад, тому що підірвався на розтяжці. От він, власне, це і мені говорив буквально вчора, коли ми його відвідували, цього молодого героя, який, власне, живе Україною. Не оцінюють того. І тому, товариство, ми не повинні опускати руки. Ми маємо розуміти, ще раз хочу підкреслити, це наша земля. Ніхто не може вказувати, хто є наші герої. Ми маємо нашим поколінням все-таки поставити оцю риску під всіми тими негараздами, брехньою і несправедливістю. І ми маємо збудувати таку Україну, про яку вони мріяли. Слава нашим героям! Слава героям Української повстанської армії! Слава героям Небесної Сотні! Слава героям Московсько-української війни! Слава Україні!